Ми продовжуємо говорити з нашими гостями. Пане Андріян, скажіть, будь ласка, та на вашу думку, а в чому варто зараз зберігати, якщо простим українцям, якщо є що зберігати?
Ну, це, бачите, от ще раз, я зараз то наголошую, і знову це буде тиск на валюту, так? Звичайно, що в доларі і золоті. Якщо має хтось заощаджувати, розумієте, в умовах війни ніхто не заощаджує, там, не купляє нерухомість, там, чи ще якісь такі активи важколіквідні. Всі стараються набути тих речей, які можна швидко потім перетворити скажімо так, на їжу, так, що буде дефіцитом в найближчим час, якщо це будуть військові дії широкомасштабні. А ми до того йдемо, ви ж не бачите, перемовини йдуть вже практично півроку, ні до чого. Дивіться, протягом тижня 4 зустрічі на вищому рівні. І Захід до сих пір думає, чи давати зброю, чи не давати. І коли в Обами питається, де ця червона лінія, яка треба перейти, щоб Америка дала, він уникнув відповіді. Що це означає? Значить, Путін їх так нажав, на них нажав, що він, що ну, дуже сильні має аргументи. Але я от до чого говорю. 3 роки тому назад є такий сьогодні віце-прем'єр Рогозін в уряді Медведєва. Він був 3 роки назад спецпредставником НАТО в Брюсселі. Його питають, зона життєвих інтересів Росії. Він каже так, Україна, країни Балтії і Польща. А йому кажуть, йолки-палки, та як це так? Країни Балтії, ну Україна, зрозуміло, руський мір. А країни Балтії і Польща, це все-таки як-не-як країни Європейського Союзу, члени НАТО. А він каже, а ще невідомо, що завтра буде з Європейським Союзом і з тим самим НАТО. Ви подивіться, чим зараз аргументувала Росія цю агресію. Я не буду зараз вертатися до договорів СНВ-1, СНВ-2, кількість параметрів озброєнь, але засоби, ну, скажімо, ядерні засоби набагато потужніші в Росії, засоби там, техніки такої наземної набагато потужніші. Тобто в них є аргументи, і не виключаю. Я би не був таким дуже сильним оптимістом, як мій співрозмовник.
Я би на жарт, знаєте, сказав, апелював, <laughs> що ви запропонували в золоті і в доларі зберігати гроші.
Пане Роман,
Після вашого цього, ну, пояснення треба ще запропонувати людям зберігати в рублі російському. Ну, бо ви Путіна хвалите, ви кажете, що Росія хороша держава і так далі.
Я Путіна не хвалю. Бачите, ви спотворюєте. Я Путіна не хвалю.
Отже, все-таки треба бути оптимістом.
Я кажу, ставлю на реальні...
Треба бути оптимістом, і реалії, ну, не є такі. Так, зараз в нас, без сумніву, в державі є колосальні проблеми. Проблеми перші – це військові дії, проблеми другі – це є питання економіки. Але немає ніякої великої трагедії. Ще раз кажу, Україна по багатьох економічних, я говорю про економіку, по багатьох економічних показниках в Україні є колосальний потенціал.
Ясно, буває людей, трагедії немає, ну зрозуміло.
І наше завдання зараз використати максимально цей потенціал. І І це буде зроблено. Тобто я, наприклад, по своїй натурі є прекрасним оптимістом. Росія – це країна не перспективна. Тобто вона завжди була ініціатором будь-яких військових конфліктів в світі, вона завжди була агресором. І основна проблема для Росії – це зараз є глобалізація економіки. Росія пробує з цим воювати. Чи з неї це успішно виходить? Я на 99% переконаний, що не виходить успішно. В Росії нав'язані є великі фінансові ресурси з цілого світу, і якщо світова спільнота прийме для себе рішення валити Росію економічно, то це може відбутися. Ми навіть не сподіваємося, як це швидко може відбутися.
Давайте я вас теж трошки так оптимістично налаштую. Так от, якщо ми кажемо, що міжнародні резерви в Україні 6,4 мільярди, то в Росії вони 430 мільярдів. Тобто на своїх, плюс в них ще є фонд національного благополуччя 90 мільярдів і резервні...
Ну чому ви людям не пропонуєте в рублях зберігати гроші? Ну запропонуйте також, крім золота і долара, запропонуйте
Давайте
Давайте трошки
людям зберігати
ви тоді.
припинимо цю суперечку.
гроші в рублях.
Пане Роман, ну а на вашу думку, в чому варто зберігати? Ну, тобто.
Ну, без сумніву, що так, що якщо людина хоче заощадити, як то кажеться, на чорний день, то в нас в українців є таке поняття, треба мати ничку, так? Ну, треба мати цю ничку трошечки, правильно погоджуюся, трошечки в доларі, можливо, трошки в євро, трошки в золоті.
Ну, а в чому якраз...
Але не потрібно всі кошти, які у вас є, немає змісту тримати в такій ничці. Інвестуйте, інвестуйте, купуйте нове житло, бізнес буде будувати житлові будинки, буде рух коштів. Інвестуйте в якісь, можливо, комусь цікавіше побутова техніка, хоча це не є інвестиція, але також, як у вас є потреба, купіть собі нову пральну машинку, купіть собі там холодильник. Тобто це також буде інвестиція. Купуйте українські товари, товари українського виробництва. Це також буде інвестиція в українську економіку. Тобто і так, і так, диверсифікація є дуже важливою. То, що робить бізнес. Бізнес ніколи не скеровує всі свої активи і всі свої в якусь одну точку. Завжди мають бути якісь страхування ризиків.
Давайте я вам просто по інакшому скажу. Коли ми говорили про золотовалютні резерви, там України, Росії, так, ми їх називали якісь суми. А ніхто ж не знає золотовалютні резерви, наприклад, Америки, ну, Сполучених Штатів. Так? І ми кажемо, о, Сполучені Штати надрукували доларів, то вже фантики. А чомусь фантиками вони так і не стали. Так чим забезпечена? Тобто, колись була валюта забезпечена золотом. Потім всі валюти прирівнялися до долара, так звані Бреттон-Вудські там угоди і так далі. Потім був так званий Ямайський раунд конференцій, так, де взагалі валюти від'єдналися, ні до чого не прив'язані. Так? Так от, сучасна валюта, вона ж має оцінена якимось активом, забезпечена. Цей актив є якість управління.
Тут, власне, валюта, сучасна, провідні валюти забезпечені якістю управління. Так от, я про що я говорю, що сучасна українська система управління не готова забезпечити, особливо на регіональному рівні, не готова забезпечити якість української гривні.
Якщо говорити вже про останні зміни, це і скорочення податків, це і зменшення податків, і зменшення соціального внеску. Скажіть, будь ласка, пане Роман, наскільки після оцих всіх реформ і бюджетних реформ підприємцям стало легше жити? І чи стало взагалі?
Поки що, скажімо так, бо є дуже короткий період втілення цього законодавства нового в життя, є малий досвід, є багато трактувань і різні аналізи. Що стосується єдиного соціального внеску, закон є більш психологічний, він на арифметичні показники, на превеликий жаль, не вплине. Ну, будемо надіятися, що в майбутньому його реалізації з певними поправками він буде працювати, але поки що цей закон, ну, скажімо так, він, на наш погляд, ми багато це питання обговорювали, ми, до речі, мали зустрічі в середовищі із авторами, з ідеологами цього закону, є багато знаків запитань, буде працювати чи ні. Закон є невигідний для тих, хто на своєму підприємстві мав зарплату, наприклад, в 10 тисяч гривень, і закон є невигідний для тих, хто мав нарахування на своєму підприємстві, наприклад, 3 тисячі гривень. А ті, хто працювали в тіні і нараховували півставки чи мінімальну заробітну плату, для них немає стимулу вийти з тіні. Тобто є стимул, але цей стимул намальований там перспективою двохрічної, ну, в майбутньому через рік, через два, через три. Питання дуже дискусійне. Що стосується загальної іншої бази оподаткування, на превеликий жаль, також змін позитивних не відбулося. Нам обіцяв уряд Яценюка зміну кількості податків. Нам уряд Яценюка обіцяв скорочення кількості там податківців, митників і так далі, що дасть значну економію для держави. На превеликий жаль, цього всього не відбулося. Нам обіцяли там скорочення кількості податків, воно ніби є, але кількість податків, яку збирає держава, є та сама. На сьогоднішній день вона і мусить збирати ту саму кількість. Ну, на превеликий жаль, не помінялося ідеологічно в оподаткуванні нічого. А основою життя держави це є домовленість, соціальна домовленість між людьми і самим поняттям, як існує держава. На жаль, на жаль.
Пане Андріян, скажіть, будь ласка, оці зміни, зменшення податків і цим, наскільки вони можуть, та?
Ну, то я розумію, це йде про зменшення навантаження на фонд оплати праці, так?
Та, воно, та.
Дивіться.
От коли говорив пан Роман, що ми говорили, воно вигідне, ми займаємося, ви говорите з експертом, і ми займаємося економіко-математичним моделюванням. Тобто, щоб сказати, це є правильне рішення чи неправильне, ми його моделюємо. І кажемо, от воно відобразиться на суб'єкта господарювання таким, таким, таким чином. Збільшуємо навантаження, зменшуємо. Говорити, гадати на кофейній гущі, ну це не для нас, не до нас і так далі. Але те, що треба зменшувати навантаження, фонд заробітної плати, це аксіома. Але яким чином його зменшити? От, наприклад, там єдиний соціальний внесок. Він складається з ряду внесків в спеціалізовані фонди, так, соціального страхування. Є такий соціальний фонд там, на випадок втрати там, безробіття чи втрати працездатності. Так от, ми говоримо про те, що оце навіть навантаження, от коли от працедавець, так, 5 днів сплачує за от лікарняний. Людина отримує лікарняний, він 5 днів за свій рахунок то сплачує. Яким чином? А давайте подивимося на ті фонди. Там приходиш, шикарний офіс, там, з такими от вікнами, про енергозбереження вони взагалі не думають і так далі. Тобто, от де треба думати, де зменшувати навантаження на фонд оплати праці. Однозначно його треба зменшити. Далі, наступне питання. Ми податок на доходи фізичних осіб. Та, зараз ми ніби йдемо, колись ми зробили так звану плоску шкалу, 13%. В кого ми то списали? З Росії. Тому що десь там в 2002 році це вела Росія, в 2004 році вела Україна. Але зрозуміло, у нас був, якщо хто пам'ятає, 13%, так? То потім ми вже вели 15, потім 17 і так далі. Тобто ми десь повертаємося до прогресивної шкали. Весь світ оподатковує податок на доходи фізичних осіб по прогресивній шкалі. Дивіться, Франція втік, той самий, як його, той
Депардьє.
Депардьє.
Депардьє, куди в Росію? Чому? 75% оподаткування в нього на доходи його. Тому однозначно треба зменшувати, треба справедливо підходити, тому що що таке плоска шкала? Плоска шкала – це навантаження падає на бідне населення, а не, власне, багатії вони собі шикують, а це на податок на бідноту. Тому не можна було це вводити, і ми вважаємо, і треба вертатися до прогресивної шкали оподаткування.
Чим більше заробляєш, тим повинен більше платити податків.
Так, тим більше справедливо, має бути справедливість.
Це цілком закономірна, ну, практика. Ну, на жаль, поки що.
Ну, на вашу думку, як можна вивести українську економіку з тіні? Тобто, чи не зменшення податкового навантаження, чи не сприяє воно, аби вивести?
Тут є багато, багато нюансів. Наприклад, все-таки Макс Вебер писав про так звану протестантську етику. І коли ми порівнюємо рівень країн за рівнем благополуччя, то ми кажемо, отам, де є справедливе відношення, ну, або соціально відповідальне відношення до своїх співгромадян, до своєї держави. І ми кажемо, от в тій країні чесно платять податки. Чому? Тому що є певна етика, певна є культура споживання і культура відношення до співгромадян і до держави. Православна культура, вона та якби, от якщо ми порівняємо, та є на найвищому рівні це протестанти, потім йдуть католики, якщо ми християнський світ, наприклад, беремо, а потім йдуть вже православні по рівню забезпечення і рівню якості життя. І тому тут, що міняти, треба, власне, міняти, можливо, навіть, от, <laughs> нібито десь дуже в сторону, на такому побутово-культурно-духовному рівні.
Ну, то, що я вже наголошував на цьому, що кожен працездатний громадянин України повинен сплачувати податки. І якщо, наприклад, ну, вийдемо на вулицю, запитаємося пересічного львів'янина, чи він буде знати, скільки з його заробітної плати нараховано податків і куди вони тратяться. Цього він не буде знати. Має бути так, як є в цивілізованому світі. Суспільна угода між державою і громадянином. Громадянин там чи в кінці місяця, чи в кінці року, отримавши на свій банківський рахунок свою заробітну плату від свого роботодавця, роботодавець частину податків з цієї зарплати заплатив, а другу частину повинен сплатити сам громадянин. Чи раз в місяць, чи в кінці року подати декларацію і заплатити ці кошти. Можливо, він витратив за той рік стільки коштів на навчання дітей, там ще що, що йому і частину повернуть тих коштів, так як є, ну, з його зарплати повернуть. Але сплата податків – це є основна психологія. Якщо ти є платником податків, ти свідомо, коли ти витягнеш гроші і десь їх віддаш, ну, 100% більшість людей поцікавиться, куди їх витратили. А хтось їх може вкрав, а може хтось їх неефективно використав. І це може бути одним з чинників консолідації суспільства і можливості його ефективного розвитку.
От пан Роман очолює в нас комітет підприємців Львівщини, так? Ви знаєте про нашу ініціативу, такий кодекс добровільної практики, кодекс ділової, адміністративної та громадської етики, де ми вводимо поняття чесне слово. Ми його підготовили ще 2008 року. Хтось цим цікавиться? Ніхто. Тобто, але от ви питаєте, чи можна вивести економіку з тіні? Можна. Яким чином? Саморегулівні організації, наприклад, так? Де підприємці об'єднуються і самі в своєму внутрішній спільноті регулюють діяльність того чи іншого суб'єкту господарювання, щоб він чесно вів бізнес, щоб він добросовісно відносився до сплати податків.
Ну, без сумніву, наше середовище, комітет підприємців, власне, його основна мета і є в тому, що сказав колега-експерт. Ми, по-перше, сплачуємо податки, по-друге, ми виступаємо за рівні умови для всього бізнесу. Є багато наших прикладів. Один З останніх прикладів це наш колосальний конфлікт з обласним управлінням екології, потім з Міністерством екології, коли підприємці працювали в екологічній сфері в нерівних умовах. Так ми добилися, відбулися відповідні зміни. Зараз Кабінет міністрів відміняє корупційні постанови, де просто деяким бізнесменам, так званим бізнесменам, бо я не вважаю це бізнесом, держава надавала права збирати гроші на кордоні. Ну як? Як? А чому я не можу вести такий бізнес? Це неправильно. І це, власне, одне з таких завдань нашого середовища комітету підприємців. Публічно, відверто говорити про рівні права для всіх підприємців в Україні. Тобто мають бути одинакові права. На жаль, поки що цього немає.
Ну,
Електронна звітність. Чому вона на сьогоднішній день держава надає право всім здавати підприємцям електронну звітність про звітні періоди там, по ПДВ, по прибутку. І ця електронна звітність є безкоштовна. Але, на превеликий жаль, безкоштовна електронна звітність працює погано. Тут же ж є 2-3 підприємства, які цю ж саму послугу надають за гроші. Правильно, державна система електронної звітності не працює, але не працює вона свідомо. Для того, щоб там може бути декілька комерційних структур, які підв'язані на Кабінет міністрів, на керівництво податкової адміністрації. Вони за 1000 гривень в рік абонентську плату, в тебе ідеально працює податкова звітність. Ось наше основне завдання – про такі речі говорити, опублічувати і з цим боротися.
тобто, на вашу думку, я не знаю, там система не хоче, і чи чиновники в Києві не хочуть змінювати, аби покращувати життя.
Немає критичної маси людей, немає критичної маси на сьогоднішній людей, які би розуміли, що їхній добробут, їхнє спокійне життя залежить від них самих. Не кивати на сусіда, не кивати на когось іншого. Так, треба самому, кожен в своїй сфері повинен активно вести то, на що він може, активно боротися за свої права. Якщо за них боротися, то, відповідно, в загальному це укладеться в якусь модель державну.
Пане Андріан, на вашу думку, як можна змусити, грубо кажучи, систему та змінювати економіку, країну?
Ну, дивіться, ми всі є люди раціональні і поступаємо раціонально. Що це означає? Що ми кожен хоче максимізувати свої вигоди і мінімізувати свої втрати. Ну, так звані там ігри з багатьма параметрами, так? Тобто, і ще, ну, от був такий гарний фільм «Ігри розуму», там Джон Неш, так, власне, він про це, і от за це і отримав Нобелівську премію. Так от, важлива роль тут полягає, власне, в засобах масової інформації і публічне висвітлення діяльності як топ-менеджерів держави, топ-менеджерів там області, міста, так і топ-менеджерів господарюючих суб'єктів. От якщо ця діяльність буде публічна і більше буде таких ваших передач, але таких досконально, от нехай прийдуть підприємці і розкажуть, як вони ведуть бізнес, як вони сплачують податки, Паралельно запросити того самого митника, а ну давай і отак в прямому ефірі про це поговорити. Тільки публічністю, тільки висуненням їхньої діяльності. Але от коли я говорив про той кодекс, людина має добровільно, от якщо ти вже суб'єкт господарської діяльності або чиновник там в якомусь апараті, то ти маєш публічно, добровільно звітуватися про це. От це має бути як твій громадянський обов'язок.
Якщо повернутися знову ж таки <clears throat> до курсів валют і до, ну, взагалі до долара. Пане Роман, нещодавно був введений збір на імпорт, та? На рівні 5-10%. Ну, він впливає якось на роботу підприємців? Чи не завелике податкове навантаження взагалі на бізнес?
Це мені знову ж таки нагадує, знаєте, як є податки, а є поза податками, ще придумують от різні такі схеми. Так, ти приходиш, приїжджаєш на митницю зі своїм вантажем, а тобі кажуть, крім податків, які ти маєш заплатити за те, що ти ввозиш цей вантаж на територію України, тобі ще треба заплатити екологію, там санепідемстанцію, заплатити там збір за утилізацію упаковки, пішло, пішло, поїхало. Це є та пряма частина, непрямі, якісь незрозумілі податки, мало того, що вони не йдуть напряму в бюджет, а вони йдуть в якісь спецфонди, на якісь комерційні структури, згідно якихось постанов Кабінету міністрів. Це те, що ми говоримо в нашій організації, в нашому середовищі. Прозора сплата податків, проста і прозора сплата податків. Весь світ для себе чітко визначився. Є електронна форма обліку ПДВ, і там нічого неможливо вшахрувати, є окремі електронні рахунки ПДВ. Так вони для бізнесу будуть зараз дуже тяжкими, тому що нам прийдеться викласти ще частину обігових коштів і покласти їх умовно на казначейські рахунки. Але іншого способу нема. Якщо ми думаємо про майбутнє нашої держави, електронний облік ПДВ, податок на землю, податок на нерухомість. Це є, так скажемо, базові три основні податки, які би мали працювати в цій державі. А далі податкова база повинна вже працювати на рівні місцевого самоврядування, дати більшу можливість місцевим територіальним громадам регулювати свої податкові бази. Там Львів може вводити готельний податок, там податок з туризму, так, бо це буде наповнювати додатковий бюджет. Можливо, якісь великі міста можуть там вводити індустріальні податки, якісь, які вони мають на велике виробництво, там відшкодування втрат, благоустрій і так далі. Оце десь обговорення. Але базовим має бути в державі якісь визначення, от конкретно невеликі 3, 4, 5 податків, базовими, загальнодержавними, які для всіх в державі є обов'язковими і необхідними.
Пане Андріян, останнє питання до вас. Скажіть, будь ласка, чи не забагато, ну, на вашу думку, в Україні податків і наскільки можна зменшити, та?
Це є величезний міф, що наша податкова система, там страшні податки. Питання в іншому, в їхньому адмініструванні. Питання не в ставках податків.
А як їх адмініструється, от, власне, от приїжджає на митницю, там ще сплати то, сплати то, от, власне.
Тому що і офіційно квитанції видають, це не йде мова про хабарі, та, і це...
Так, я знаю, так. То от про що йдеться.
Тобто в нас багато неофіційних податків, грубо кажучи, так?
Так, тобто ти приходиш, тебе тут фактично то є постійне відкриття для підприємця, наша податкова система.
На цьому я вам дякую. Нагадаю, сьогодні ми з нашими гостями Романом Зафійовським та Андріяном Фітьо говорили про курси валют та економіку. Ще раз дякую, що завітали до нас в студію.
Дякую.
Я з вами прощаюся. На все добре.
Дякую.